Беатрікс Кідо – жінка, яка є професійним кілером по кличці Чорна Мамба, їздить по всьому світі, виконуючи доручення. Але одного дня вона дізнається, що вагітна. Вона в той же момент приймає рішення покинути кар'єру убивці, щоб забезпечити спокійне життя собі та своїй майбутній дитині. На цей, без сумніву, культовий фільм є безліч оглядів, та автори розбирають його на деталі, шукають приховані сенси. В одному із таких я не почула те, що очікувала, і тому у своєму короткому ролику, хоча може він не вийде таким, я хотіла б поділитися своїм смислом цього фільму. Хоча, враховуючи, скільки оглядів є на це кіно, я, можливо, не скажу нічого нового та геніального, проте маю надію, що від моєї праці буде хоч якась для когось користь. Тому приємного перегляду! Каплиця на околиці міста Ель-Пасо. Іде репетиція весілля Беатрікс і Томмі, на яку завітав нежданий гість нареченої. Це Білл, голова загону «Смертоносні гадюки», до якого входила Беатрікс, і водночас її колишній коханець, від якого вона втекла, не попрощавшись. Беатрікс повідомляє Біллу, що вона тепер Арлін, яка планує прожити усе життя з іншим чоловіком, працюючи у його магазині, де вона буде продавати музичні платівки. Після цього Білл разом зі своєю свитою холоднокровно розправляється з гостями, але Беатрікс перед пострілом встигає йому сказати, що це його дитина. Після 4 років коми наша Чорна Мамба починає втілювати в життя свій список помсти, щоб поступово добратися до Білла. Але коли вона його знаходить, то бачить, що її донька насправді жива. І після цього ми можемо спостерігати за вельми цікавим діалогом, у якому один із сенсів лежить прямо на поверхні. Після того, як Білл пальнув у ногу Беатріс дротик із сивороткою правди, він, поки вона не почала діяти, починає проводити аналогію між супергероями.
Суть міфології супергероя в тому, що є супергерой і його альтер-его. У Бетмена є Брюс Вейн, Людина-павук – це Пітер Паркер. Коли він прокидається вранці, він Пітер Паркер. Йому треба вдягнути костюм, щоб перетворитись на Людину-павука. І саме в цьому Супермен від всіх відрізняється. Супермен не став Суперменом. Супермен був народжений Суперменом.
Маленька примітка. Супермен народився на планеті Криптон у сім'ї вчених. І перед тим, як ця планета мала зірватися, його помістили у космічний корабль і відправили на Землю, де його прийняли чужі люди і виростили як свого сина. І уже з дитинства він почав проявляти свої суперсили.
До речі, тут є схожість між Беатрікс і Суперменом, тому що, якщо подивитися на сцену, де репетиція весілля, то зі сторони нареченої там тільки друзі.
Ти хочеш прийти на весілля?
Тільки якщо я сидітиму на половині нареченої.
Тобі буде самотньо на половині нареченої.
На твоїй половині завжди було самотньо.
А тепер повернемось до діалога.
Коли Супермен прокидається вранці, він Супермен. Його альтер-его – це Кларк Кент. Його червоний плащ з літерою С – це ковдра, в якій його малюком підібрали Кенти. Це його одяг. Речі Кента, окуляри, костюм – це маска. Маска, яку носить Супермен, щоб зливатись з нами. Кларк Кент – це бачення Суперменом нас. А який Кларк Кент? Він слабкий. Він не впевнений в собі. Він боягуз. Кларк Кент – критика всієї людської раси.
Я думаю, тут таким чином він ділить людей на слабких та сильних.
Так само і Беатрікс Кідо та місіс Томі Плімптон. Ти б носила костюм Алін Плімптон, але ти народилась Беатрікс Кідо. І щоранку, де б ти не прокидалась, ти прокидаєшся Беатрікс Кідо. Я називаю тебе вбивцею, природженою вбивцею. Ти нею була і будеш.
І щоб ще більше підкріпити свою правоту, він задає питання Беатрікс, поки вона під сивороткою.
Невже ти справді вважала, що життя в Ель-Пасо тобі підійде?
No. Ні.
Звичайно, ви скажете, що Білл не має права вирішувати замість Беатрікс, на яке життя вона заслуговує. Просто у випадку із сивороткою правди і шляхом, який вона пройшла, ми розуміємо, що Беатрікс не вважала свій вибір жити в Ель-Пасо тихим, спокійним життям правильним рішенням. Вона вирішила покинути кар'єру, яка, як виявилося, була їй по душі, просто через страх за свою дитину. І тут постає ще одна дилема: чи має право Беатрікс вирішувати замість своєї доньки, чи піде вона по стопам своїх батьків? Якщо ви дійсно щиро бажаєте
Переїзд в Ель-Пасо, робота в музичному магазині, походи в кіно з Томмі, збирання купонів.
Окей, це ваше право, ваше життя. Але якщо ви глибоко в серці вважаєте, що здатні на щось більше, що маєте до цього хороший хист, то чому б не ризикнути? Хтось вважає, що у цій сцені Беатрікс дякує Біллу за те, що він дозволив забрати її доньку, хоча я думаю, що вона йому дякує за те, що він зміг їй показати, ким вона є насправді.
Дякую. Дякую.
Ти намагалась стати робочою бджілкою. Ти намагалась злитись з роєм. Але ти не робоча бджола. Ти бджола вбивця, і не має значення, скільки пива ти випила, чи скільки шашлика з'їла, чи наскільки погладшала.
How much beer you drank or barbecue,
Ніщо в світі не змінить цього.
how fat you Nothing in the world ever changed that.
Ніщо.